Всім привіт! Сьогодні в випуску реакція фанів Бенфіки на дебют Судакова. Забарний дізнався свою роль на наступний матч ПСЖ. Єзерський розповів, чому припинив співпрацю з Карпатами. Динамо вигнало двох футболістів через порушення комендантської години. Дебют 23-річного хавбека відбувся в вчорашньому поєдинку п'ятого туру чемпіонату Португалії між Бенфікою та Санта-Кларою, який завершився нічиєю 1-1. У стартовий склад лісабонців Судаков не потрапив і з'явився на полі лише на 72-й хвилині, замінивши Річарда Ріоса. Виступ українця в цьому матчі журналісти оцінили доволі скептично. За версією WhoScored його рейтинг склав 6,1 бала, лише Енріке Араухо 5,9 бала, який також вийшов на заміну на 72-й хвилині, отримав гіршу оцінку серед футболістів Бенфіки. Дещо вищим було враження аналітиків SofaScore, там Судаков заробив 6,8 бала, що втім стало лише четвертим найнижчим показником у складі господарів. Варто зазначити, що ворота Бенфіки в цій грі захищав інший представник України Анатолій Трубін. Його виступ WhoScored оцінив у 7,1 бала, тоді як SofaScore поставив йому 6,6. А ось реакція фанів Бенфіки на дебют Судакова. Судаков вийшов і відразу змінив гру, коли приходять зірка і повністю змінює команду, адаптація не потрібна. Судаков вже продемонстрував свої якості, необхідні для того, щоб стати креативним 10-м номером, якого так не вистачає, але же поставив його на фланзі, і я впевнений, що він там і залишиться. Єдиною позитивною річчю сьогодні був Судаков. За понад 20 хвилин він був найкращим гравцем на полі. Мені сподобався Судаков, але лише, будь ласка, не ставте його грати на фланзі. Судаков для мене найкращий на полі. Сьогодні було приємно побачити Судакова на полі. Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. У суботу, 12 вересня, ПСЖ проведе домашню зустріч проти Ланса в рамках четвертого туру Ліги 1. У попередньому поєдинку парижани з Тулузою український захисник Ілля Забарний відіграв усі 90 хвилин. За прогнозом авторитетного видання «Ла Паризьєн», у матчі з Лансом Забарний знов має вийти в стартовому складі парижан. Очікується, що він складе дует у центрі оборони з Пачо або з Маркіньосом. Водночас, ймовірніше, що самого Маркіньоса, так само як і Ашрафа Хакімі, тренерський штаб вирішить поберегти для майбутніх ігор у Лізі чемпіонів.
Відомий український тренер Володимир Єзерський зізнався, чому розірвав контракт з львівським клубом. До Карпат мене запрошував уже колишній головний тренер Мирон Маркевич, за що йому вдячні. Було досягнуто домовленості, що я буду поєднувати роботу асистента Мирона Богдановича з тренерською діяльністю зі збірними України різного віку. До речі, так було і в моїй попередній команді Олександрії, де допомагав Руслану Ротаню. Вважаю, що доволі успішно працював на двох фронтах. Карпати після тривалої перерви повернулися до УПЛ, а юніорська збірна пробилася до квартету найсильніших в Європі, завоювавши путівку на світовий чемпіонат. Про відставку Мирона Маркевича довідався, коли перебував у розташуванні юніорської збірної. Зателефонував Богдановичу, і він сказав, що це було його рішення, і оскільки я на контракті з Карпатами, то повинен його відпрацьовувати. Вже далі мав розмову з генеральним директором футбольного клубу Андрієм Русолом, і коли поцікавився своїми перспективами, то він відповів, що на мене в клубі розраховують, роботи вистачить для всіх. І ви послухали Русола, тільки вже продовжили працювати в структурі клубу і допомагати водночас Дмитру Михайленку в юніорській збірній. Що далі пішло не так? Зі свого боку я докладав максимум зусиль, щоб до мене не було жодних претензій. Зокрема, задоволений, що зараз багато представників Карпат виступають за збірну України різного віку. Просто під час підготовки до нового сезону відчував, що в Карпатах більше не зацікавлені в моїх послугах. Так довго не могло тривати. Київське «Динамо» офіційно попрощалося одразу з двома футболістами молодіжного складу. Дмитрій Кримчанін підписав угоду з Олександрією, тоді як Владислав Герич на правах оренди приєднався до Чорноморця. Як повідомляє джерело, на фінальне рішення керівництва столичного клубу вплинула історія, що бере початок ще в 23-му році. Саме тоді Дмитрій Кримчанін, Кирило Осипенко та Владислав Герич опинилися в центрі журналістського розслідування. Футболісти відвідали київський караоке-бар «Бохо Сафарі» та порушили встановлену комендантську годину, що згодом набуло небажаного розголосу.
Хочеш знати про трансфери, перш ніж про них заговорять всі? У нашому телеграм-канал «Перший тайм» ми розкриваємо справжню кухню українського та європейського футболу. Хто йде, хто приходить і що дійсно відбувається за закритими дверима клубів. Тут немає фільтрів, тільки факти та інтриги. Підтримуй нашу футбольну сім'ю, приєднуйся просто зараз. Скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.